Це все почалося з ну знову ж таки з Майдану. Ми почали там для себе робити якісь нашивки. Перша була нашивка, це була для другої сотні. Хлопці дуже багато загинуло на з цієї сотні. І зараз дуже багато воюють на за речі з тих, які саме стояли з самого початку на, на... на Грушевському майдані. Е, от з них все почалося, а потім це все, все, все відбувалося дуже просто. Люди дзвонять кажуть, треба шевро. Ну, ти сидиш і мабуть. У мене до того я хист, я вмію то робити, я знаю це на геральдисі. Більш-менш, я б не, не сказав, що я такий гер геральдист, але я на, на тому знаю. І хочеться оновлювати українську армію, оновлювати, оновлювати стиль української армії. У нас він, знаєте, він у нас він такий по-сеєцьки, до цього часу лишається ось, ось, і одяг, і ось, ось фуражки аеродрони, які вже не носять ніде фактично ні в якій країні. У нас це все, все таке соєцьке і коситься все на. Нашого ворога теперішнього це все косилося і робилися репліки на російську форму. Я проти того. Я хочу, щоб наші військові носили гарні гарні шеврони, гарний одяг, гарний камуфляж. І ми маємо, можемо це все робити тут, особисто тут, на цій землі. Тут є легка промисловість, яка може це робити, але тут треба робити гарно. У мене є товариш, він із зніжено. Він займається українською вікіпедією. Це Олександр Жліба, він мені написав на Фейсбуці, пише, слухай, дивися, можливо, зробимо таку історію з укропом, Та Там назвала, але ж ми маємо то брати. То, то не дуже обідно, в принципі. В принципі, це, ми можемо сказати, це сильна трава, яка там і віщуниками використовується. Віз до цього діткам, діткам також е, дають її, коли їх там якісь негаразди з шлуночком. І, так що все це, все це дуже просто. і Захотілося зробити, зробити це, візуалізувати, щоб люди могли одягати на себе. І щоб пишалося, що воно це дуже просто. Нас намагаються принизити, а ми з того всього сміємося і йдемо війну. Б'ються-б'ються, не здаються ідуть до бою ще й сміються. От і все. Ми маємо. Вигаданими неологізмами добивати свого ворога. Їхніми ж неологізмами, які вони про нас прибудуть. Тому що я думаю, що укри скоро також будуть дуже популярними. І в цьому є щось таке дике, українське. Хочуть побачити живих укрів, вони їх побачать і все. Настільки все просто, що. І зай плюс до всього в цьому є трохи жарту. Дуже хочеться посміхатися. Хочеться зараз навіть через цю війну, через цей біль. Але трохи, трохи посмішок, щоб не видалися.